Всім відомо, що в 1978 році у Львові знімався фільм «Д'Артаньян і три мушкетери». 34 роки по тому ми пропонуємо вам сучасний варіант цього фільму. Зустрічайте! Віктор Янукович, Микола Азаров, Дмитро Табачник та Петро Порошенко у політичному мюзиклі «Віктор Ян і три регіонала».
Цю історію крутили всі канали. Відомо вам як Віктор Ян та три регіонали. Перша частина марлезонського балету.
Пора, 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 пора і партія удар. Свобода, батьківщина і навіть соціал. Про змін НУ і КПУ ми скажемо вам па-па, допоки президент регіонал.
Допоки президент.
Допоки президент.
Допоки президент. Регіонал, регіонал.
Дмитро!
Петрос!
Кровосісь!
І Віктор Ян. Один за всіх.
І всі за Рената! Порошенко! Хотів запитати, але ж ви не наш.
Я вас попрошу. Петро Порошенко. Міністр. І не наш, я вас умоляю.
Віктор Ян, скажіть, ви з оцим беретом хочете війти в історію?
А чи вам не подобається мій берет?
Ну, просто зараз в моді шляпи.
Спасибо, по шляпам я вже не виступаю. І взагалі, давно хотів знати, хто за мене голосував.
Я!
І я.
Я тоді ще не голосував.
Ось бачите, всього два голоси. А ведь скажут, скажешь, что нас было четверо.
До речі, Віктор Федоровичу, я вчора ходив у музей.
А у нас, Яныч, получаетесь кастет.
Ви мали на увазі естет?
Слушайте, я вам так скажу. У нас в Енакиево, ну, что в Гасконии, на каждого эстета найдется свой кастет.
Регіонали! А скільки у нас мандатів?
4!
А скільки нас службових коней?
4!
А скільки у нас дач в Межигір'ї?
0! Це державні.
Дмитрос.
Петрос!
Кровосісь.
І Віктор Ян. Один за всіх!
І всі за.
Один проти.
І один утримався.
Не поняв.
Кровосісь. Согласись. Вот ім'я у тебе якесь трохи дивне.
Ви коли-небудь чули поговірку, скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина?
От дивлюсь в твої очі і розумієш, я велика людина. От я, наприклад, 8 мов знаю.
Я теж.
Не пишайтесь цим. 8 мов може вивчити любий дурень. А ось одночасно розбалакувати на двох. Це, я вам скажу, вміють лише професіонали. Що я буду довго говорити? Я краще буду співати.
Ви і це вмієте.
Так.
Про мені люблять всі брехаті, про перше, друге і компот. Я хочу вам усім сказати.
Як у дитинстві вчила мати, садок вишневий коло хати.
Хоч чесно, я не поліглот, хоч чесно, я не поліглот.
І ось тривожна мить настала, бо закрутилась наша карусель. Це Віктор Ян прийшов до кардинала, щоб розпочати шахову дуель. Друга частина марлезонського балету.
Пора, пора, порадуемся на своем веку.
Віктор Ян та кардинал Де Тягнибок.
Ей! Діджей, ти що, здурів?
Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Вітаю, товариство.
Слушай, я не зрозумів, що за велика честь бути присутнім у ваших палацах?
О! От прийшов востаннє подивитись на вас.
Востаннє, кажеш, в Канаду зібрався.
Ні. Ми зібрались перемогти на вибори і відправити вас у ваше законне місце в Бастилію.
Я тебе запам'ятав. Слушай, а звідки така впевненість, що ми будемо в Бастилії, і саме головне, звідки така впевненість, що ви переможете на виборах?
Тому що ми впевнені, що нарешті в Україні переможуть розумні.
Ну, і звідки така впевненість, що саме ви переможете?
Кажу, тому що переможуть найрозумніші, розумні. Розумні переможуть, дурні програють.
Ну, і звідки така впевненість, що ви переможете?
Можна просто так от, давайте експеримент проведемо. Зіграємо якусь інтелектуальну гру. І хто переможе, той виграє, той розумніший.
А давайте. Давайте зіграємо інтелектуальну гру в буру, в 21, в подкидного. Подкидаем, играем, не стесняемся.
Ну, з вами в карти я грати не буду.
Чого це?
У вас в кожному рукаві по 8 тузів.
Не-не-не, в мене туз один. В мене шестерок много.
Зрозуміло. Я все одно пропоную зіграти в шахи.
В шахи, кажеш?
В шахи.
Ради бога, я же ж чемпіон Донецької області по шахах.
Чекайте, чекайте, стоп, стоп, стоп. Це ви граєте якісь не шахи, це якийсь Чапаєв.
Чапаєв? Слушай, надо буде перечитати диплом, що мені Герман дала. Почому я тоді чемпіон Донецької області?
Ну, давайте, чемпіон, я вам поясню правила.
Давайте.
Це ферзь.
Хто?
Ферзь, по-вашому, королева.
А.
Ходить куди хоче і як хоче.
Слушай, я вас умоляю. Ваша королева сидить на місці і не рипається.
Це офіцер. Ходить тільки по діагоналі.
Опять обманюєш. Ваш офіцер Юра ходить по кругу.
Не скачіть, підходьте до гри. Це от ваші фігури.
Що таке фігури?
Ну, ваша команда.
Команда?
Ваша компанія ваша.
Агей! Тисячу чертей!
Ну, бачите, список ви знаєте.
Чи?
Це ваші, це мої фігури.
Які такі фігури? Хто там у вас?
Будьмо уважні, Іван, Петро, Василь, Степан, Йосип, Марія, Олександр, Степан, Ігор, Петро, Василь, Василь, Володимир. І Фаріон. Розпочнемо гру.
Давайте розпочнемо гру.
Ну, я похожу класично. Є2, Є4.
Я також почну класично. Є на Києво.
Бачу, чесної гри у нас з вами не вийде.
А що ти? Слушай, одна чесна уже давно догралася.
Прем'єр із довгою косою, відома всім як ледію, і з чистим наміром душею поїхала в Росію. За газ домовилась вона, і жде її тепер.
Лук'янівське СІЗО
Вітер заходу
етапом не в Кабмін
одинаково
лежить на серці Ю російський газ. Качанівська тюрма
біля Харкова
спільнота не спасла не ту країну в світі
ніяка вже
називають Гондурас.
Затища перед бурею завжди бува. А ми розпочинаємо час суда. Третя частина марлезонського балету. Ті самі та Міледі Ю.
Пора, пора, порадуемся на своем веку. Красавицы
Здоровенькі були.
Та хто ще здоровенький?
Петро Порошенко, як ви могли зрадити наші ідеали? Ми ж з вами стояли на одному майдані.
Міледі! Зате зараз сидимо в різних установах.
Віктор Ян, я чула, ви починаєте видавати компенсації 1000 золотих для пенсіонерів.
Я.
Кровосісь. А ви свою 1000 вже забрали.
Нет. Для пенсионера это слишком много, а для премьера это слишком мало.
Дмитрос Табачник, ви цього року пришвидшили всім випускникам випускний на цілий місяць.
Ну, зробив.
А чи не могли би ви мій випускний пришвидшити років так на 6? Я вже і платячко нове пошила.
Так, хорош демагогії. Хорош демагогії. Значить, Юлія Володимирівна, ваше останнє бажання.
А давайте сфотографуємось на пам'ять.
А давайте.
Так, стоп, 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 стоп. Не рекомендую.
Чого?
Вона зараз почне синяки показувати. Потім перед Європою не відбрешемося. Так і взагалі, Юлія Володимирівна, я не зрозумів, де конвой? Суддя Киреєв, заходьте!
Поцелуй меня, удача, а захочешь обними.
Юлія Володимирівна, всі докази проти вас. Вас засуджено!
А на вас я особисто буду жалуватися в Гаагу.
Слушай, Кирюша, забирай эту леди Гаагу на гастроли. Давай, давай, побежали. Чух-чух, чух-чух.
Без тебя все ненужным стало сразу.
Ну що ж, а ми що, більше ніколи не зустрінемось?
Друзі, зустрінемось! Обов'язково зустрінемось!
А коли ж?
Можливо, через рік, можливо, через два, ну а може і 20 лет спустя.
Якщо переможемо ми, то 20 років гарантую кожному.
Слухайте, регіонали, нам просто необхідно набрати більшість.
Але ж це нереально.
Реально, друзі, реально!
Коли твій друг Ренат на війні, як в Україні, коли твій друг Ренат,
Мій друг Ренат,
твій голос як за два, бо знаю, що Донбас на війні, як в Україні, бо знаю, що Донбас не гонить порожняк.
А що Донбас? Вірняк. Богдан, ти тут! Коля!
О, Миколка, давай сюди!
Микола, йди сюди!
Кирилко!
Хлопці, Кирило, йди сюди! Юра, всі сюди!
Всі, давайте сюди, гоп-гоп!
Наконець-то! Зібралися?
Так!
Ну що? Відправили жінок за кордон на відпочинок? Так! Зібралися всі разом, оділи національну форму? Так! І їдемо в Київ на футбол! Так! Микола?
Все, давай.
Микола, ти що, дрес-код не враховуєш?
Так. Та я так. Так, я ж встигну.
Чого ти не переодівся?
Микола, до речі, а коли за нами наш бусик приїде, ну, 16-місний такий?
На Київ!
Так.
Ну ж, прикольно.
Класно, пацани. Такі ви класні, веселі, в формах, все таке. Ух, команда.
Ми дуже класні, Микола.
Не хотілося вас розчаровувати в цей момент. Справа в тому, що наш бусик я здав в оренду іноземцям. Ну,
Що, ненормальний?
Микола, як ти міг?
тебе скажу, ну як, ну як?
Бус здати в оренду.
Та є, що ж ми тепер цілий місяць робити будемо?
Микола, ти що, пропонуєш тепер по домах розходитись?
Ті, нікуди ходити не треба, нікуди ходити не треба. Не хотілося вас розчаровувати.
Знаєте, ви ж жінок повідправляли, і в квартирі вільні, я подумав, що ж пропадати добру. Здав іноземцям в оренду вже все.
Я квартиру здав в оренду?
Ми кредити за квартиру до кінця не доплатили, Микола!
Микола!
Та я взагалі тут тестя квартира.
Микола! Стоп, хлопці, от давайте от так, логічно. Микола, ти хочеш, щоб ми наступний цілий місяць жили в офісі?
Ні, ну як тобі, який офіс? Який офіс, пацани? Не хотілося вас розчаровувати про офіс. Але погодились і в офісі, не повірите. От вони кажуть, офіс, згодні, все, я здав офіс в оренду.
Ти ненормальний, Микола, де ми будемо працювати, ти можеш сказати?
Слухай, ти все здав, ти все.
Здав, все, здав.
Ти все здав, ти дім здав, офіс, ти маму ще не здав?
Ні, ну все. Ну, що ви таке говорите?
Ну ми в Київ хотіли їхати, ну як тепер в Київ ми? Як ми поїдемо? Все здав, де бусика нема.
Що ти кричиш? Ти такий сміливий. Ну, нащо вам той Київ, по-перше?
Там матч, футбол.
Що, у Львові футбола не буде чи що?
Ну буде, ну.
Буде.
Ну, все, я вам таке дерево покажу, з нього все видно, як на долоні.
Микола! Я знаю то дерево, на нього без драбини залізти взагалі неможливо.
О!
О!
А, драбина. Не хотілося вас розчаровувати про драбину. Здав, здав, здав.
Микола, <laughs> я взагалі не знаю. Ти все здав, ти навіть драбину здав.
Як ти міг це зробити? Як?
Хлопці, хлопці, отаке провокаційне запитання. А квиточки на євро на матч ти так само в оренду здав? В оренду квиточки.
Здав квиточки в оренду. Я що, дебіл чи що? Здав. Вигідно поміняв. З доплатою. По курсу. 1 до 8. Взагалі такі бомбові квиточки пробив на футбол. Супер. Приводьте друзів, знайомих, все.
Що за футбол?
Короче, стадіон Кінескоп. Грають Реал Грушка, Юнайтед Борщагівка.
Я перепрошую, ну хоч центральний сектор, ні?
Заруба, пацани. Круче. Ви граєте.
Так, Микола, чекай.
Та я нічого не чекаю. Ти в нападінні, ви в півзахист, ти на воротах, ти все.
Так, це вже в балаган якийсь переводиться. Розумієш, Микола, ти повністю не правий. Ти не правий. Як ти можеш зрозуміти, що саме через тебе, от через таких, як ти. От в Європі думають, що українці – це нація хапуг.
Саме це був наш шанс заявити про себе як про європейську націю.
Адже ми, українці, повинні показати себе щирою та привітною нацією, а не збродом хапуг, які заради зайвої копійки готові на обман.
Селити людей не в готелях і кемпінгах, а в сараях і гаражах.
Ти це розумієш?
Ну, розумієш?
Розумієш, Микола, розумієш ти це просто?
Розумію.
Ого.
Розумію, що протупив. Гараж теж можна було здати. Льох Шиштов, апартаменту Буда Метальова. 20 персон. Так, давай.
Пані та панове, погодьтеся, ми Україна дивна нація. І хоча в нас не росте чай, кава та ВВП, але зате у нас росте пшениця, з якої печуть смачний хліб.
Зате у нас росте капуста, в якій знаходять дітей.
У нас ростуть столітні дуби, на один з яких так і хочеться залізти і
побажати нашій збірній лише перемог.
І крикнути!
Україна! Чемпіон! Хотіли ми євро, його нам дали, Донецьк, Київ, Харків та Львів. Тепер наша збірна, ми з вами усі заодно. Як щирі українці бажаємо ми, щоб було усе на мазі, і щоб у сусіда все гірше пройшло. Перемог чекаємо ми у серцях. Перемог чекаємо ми без кінця. Україно, вперед, забивай знову гол без тривог. Перемог, лише перемог. Тепер ми на місяць забудемо всі про вибори, кризу, суди. По всій Україні на мить запанує футбол. Чекають на євро майстри лікарі, туристів чекає таксист. Чекають усі, готуватися нікому знов. Перемог чекає від вас дітвора. Перемог чекає кум і кума.
І доярка, і принц, інженер, педагог. Перемог, лише перемог.
Перемен требуют наши сердца. Перемен требуют наши глаза. В нашем смехе и в наших слезах и в пульсации.